Вітаю, друзі! Стан квасолі. Сьогодні у нас яке 5 червня. Ось така квасолька вже. Десь не десь більша, десь не десь маленька, а десь не десь тільки-тільки вилазить. Це взагалі маленька. Ось такі рядочки, якщо видно буде. От там була періка. Ну, ми ніби скропили були її перед посівом, але все рівно вилазить. Ось такі квасоль. Такі листочки. Є багато або не всходів, або не просіву. Тобто могло не впасти з ручної сівалки. Ось, наприклад, до прикладу, візьмемо рядок. Ну, отут вилазить. Ось я їй допоможу. Ось є квасолька. Тут скільки метр, півтора. Ось є раз. Тут робимо крок. Ну і півтора. А далі взагалі далеко. Раз, два, три, чотири наступна. Якийсь рядок або забивало сівалку, або нема, не знаю що. Або не зійшла. Тут зараз покажу періка. Не знаю, попробую або безаграном її забрати. Густо. Густо, густо. Або чекати, поки квасолька трохи підросте, і пройти її конем міжряддя, трохи стягнути оту періку. Зараз боюся, щоб не постягувати повністю квасолю разом з тою перікою. Ну теж, де періка тут так собі росте. Воно і звичайно. Ось такі, друзі, справи. Як боротися з тою перікою, не знаю. Тут сходи, що не зрозуміло, чи це бур'ян якийсь, чи це якісь старі бурячки. Ні, ну не бурячки. Якийсь бур'ян такий.